У Кривому Розі триває реалізація муніципальної програми «Теплий під'їзд», одного з напрямків великої міської програми енергозбереження «Теплий дім». Місто допомагає мешканцям робити багатоквартирні будинки теплішими та комфортнішими, адже найбільше втрати тепла припадають саме на старі дерев'яні вікна у під'їздах. У 2025 році планують замінити 3600 таких вікон у п'ятиповерхівках, хрущовках по всіх районах міста. Уже зараз встановлено 2973 сучасні конструкції, а роботи ще у 30 будинках тривають.
Взагалі у нас будинок був, так сказати, холодний, було не дуже, але у нас посприяло ще, що у нас же вибух був. Так, і повибивало, звісно, вікна у під'їзді. І, як не <laughs> нельзя кстати, почали вставляти. Вставили повністю в 6 під'їздах, стало набагато тепліше.
Завдяки заміні старих вікон на енергоощадні та утепленню приміщення мешканці отримують стабільну температуру без зайвих витрат. Такий підхід не лише підвищує комфорт, а й дозволяє зменшити навантаження на систему опалення будинку.
В рамках програми «Теплий дім» допомагаємо людям утеплювати свої під'їзди. Був проведений енергоаудит, поляки проводили, до речі, енергоаудит, і висновки, що найбільші втрати в домах йдуть через застарілі дерев'яні вікна в під'їздах. Тому ми в цьому році в 199 домах поміняли вже вікна в під'їздах. Залишилося ще зробити откоси в 30 домах. Зараз ця робота триває і буде закінчена до кінця цього року, цього місяця.
Паралельно в місті оновлюють і ліфти. Ще один важливий елемент комфорту та безпеки мешканців. Ліфтами користуються всі – від людей похилого віку до мам з візочками. Серед будинків, де встановлено нові ліфти, і той, що розташований у мікрорайоні Сонячний. Тут мешканці вже користуються сучасним безпечним підйомником. Нові кабіни обладнані фотоелементами, тактильними позначками, шрифтами Брайля та вдосконаленими системами безпеки. Вони зручні для всіх категорій людей, особливо для маломобільних містян.
Ми замінюємо ліфти на нові. Вони покращені в експлуатації. Вони для людей з вадами зору. Там таблички Брайля на кнопках у кабіні і на кожному поверсі. Також вони оборудовані фотоелементами двері. Тут люди похилого віку, або інваліди, або з колясками, які жінки. Ліфт не буде зачинятися до тих пір, поки людина не потрапить внутрь.
Будинки у Кривому Розі є спільною власністю їхніх мешканців, але, незважаючи на це, місто допомагає з їх заміною. Адже для людей це значне фінансове навантаження. Роботи з енергоефективності та модернізації житлового фонду в місті триватимуть і наступного року. У бюджеті 2026 року передбачені кошти не лише на соціальні програми та оборонні потреби, а й на ліфти, ремонти освітлення та утеплення житлових будинків.
По закону господарями всього, що є в будинку, в тому числі і ліфта, є мешканці цього будинку і мешканці цього під'їзду. Ну, ми розуміємо, що ліфти – це дуже дорого коштує, щоб його відремонтувати чи замінити. Тому місто допомагає. В цьому році замінюється 13 ліфтів, встановлюються нові, 11 вже введено в експлуатацію, 2 в тестовому режимі і будуть введені в експлуатацію до кінця цього року.
Уже завершується підготовка проєктів на капремонт ще 20 ліфтів наступного року. А заявки на участь у програмі «Теплий під'їзд» на наступний рік подали вже більш ніж 200 будинків. Місто й надалі допомагатиме мешканцям робити свої домівки теплішими, зручнішими та безпечнішими, попри всі виклики воєнного часу. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.